Доброго дня, друзі! Як я і обіцяв, цим відео я розпочинаю серію публікацій стосовно оскарження постанов Т Ц К про накладення адміністративних штрафів. Буду детально розповідати, хто, що, куди, коли має писати, на що слід звертати увагу, про що не слід згадувати. Це відео може бути корисним або людям, які самостійно вирішили оскаржити постанову Т Ц К, або людям, які найняли адвоката, але хочуть, бажають тримати руку на пульсі та контролювати цей процес. Або, можливо, з цього відео щось корисне візьмуть і мої колеги, я буду дуже радий, адже я хочу і бачу перед собою одну єдину ціль. Я хочу сформулювати гідну для людей практику розгляду даної категорії спорів. Тому буду розповідати, як завжди, дуже чесно, зрозуміло, але без води. Підписуйтесь. Тож почнемо. Питання перше. Якими нормативними актами ви маєте користуватись, коли будете оскаржувати постанову Т Ц К про накладення адміністративного штрафу? Вам знадобляться Конституція України, Кодекс України про адміністративні правопорушення, Кодекс адміністративного судочинства України, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Закон України про оборону, Закон про військовий обов'язок та військову службу, а також постанова Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня номер п'ятсот шістдесят. Ці нормативні акти є базисними, тобто ще будуть і інші нормативні акти, на які ми будемо посилатися, але ці нормативні акти вам дуже бажано знайти і мати. Я вам ще раз звертаю увагу, я прошу вас знайти ці акти, не читайте їх всі, це дуже складно і довго. Але якщо ви бажаєте, будь ласка, але хоча б знайдіть, щоб ви мали їх перед собою і щоб ви могли особисто читати ті норми, на які ми будемо посилатися з вами у нашій скарзі. Питання друге. Хто може оскаржити постанову Т Ц К про накладення адміністративного штрафу? Відповідно до статті двісті вісімдесят сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, таку постанову може бути оскаржена особою, щодо якої винесена дана постанова. Це є загальною нормою, реальність дещо ширше, адже ви можете або дійсно особисто оскаржити цю постанову, або ви можете для цього найняти адвоката, який сам на підставі укладеної з вами угоди може від вашого імені подати цю скаргу. І більше того, він може навіть приймати участь у судових засіданнях і ефективно здійснювати ваш захист. Ви можете мене спитати, а чи обов'язково це буде адвокат, який проживає поруч рядом із судом, або це може бути якийсь інший адвокат? Друзі, не обов'язково, сразу вам кажу, адже майже всі адвокати просто зараз вже зареєстровані в так званій системі «Електронний суд». І це дає можливість адвокату з будь-якої точки світу, підкреслюю світу, навіть не тільки з України, здійснювати представництво ваших інтересів у суді, тобто бути присутнім у судовому засіданні онлайн по відеоконференції.
Тобто ви можете найняти адвоката або безпосередньо з тій місцевості, куди ви будете подавати скаргу, або будь-якого іншого адвоката, якому ви особисто довіряєте. Питання третє. Ви можете мене спитати, а якщо я сам буду подавати таку скаргу, чи обов'язково я маю знаходитись безпосередньо поруч з судом і з'являтися на судове засідання? Я вам відповідаю, ні, це не обов'язково. Ви також, як і ваш адвокат, можете це зробити за допомогою системи електронний суд. Ви можете зареєструватися в цій системі. Посилання я дам у першому коментарі до цього відео. Це дуже просто. І після цього ви зможете також і подавати скаргу онлайн, і приймати участь у судових засіданнях онлайн, і подавати інші пояснення, документи, докази. Все це може відбуватися онлайн. Так, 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 я розумію. Ви зараз мені скажете, що для того, щоб зареєструватися у системі «Електронний суд», я повинен надати інформацію про своє прізвище, ім'я та по батькові, мій номер телефона, мою електронну адресу, і всі ці документи, і вся ця інформація дійсно попаде до державних органів України. Так, це дійсно так. Саме тому я вас не підбурюю це зробити, я вас не переконую це робити. Тобто я роз'яснюю вам лише ваші права. Ви можете це особисто робити, навіть не знаходячись поруч з судом. І ви можете це робити через свого адвоката. Вибір за вами. Я лише роз'яснюю вам ваші права. Питання п'яте. Як ви можете дізнатися про те, що стосовно вас винесена постанова про накладення адміністративного штрафу? Друзі, на жаль, на відміну від відкритого реєстру судових рішень, такого відкритого реєстру постанов зараз і не створено, і навіть не артикулюється про те, що воно планується до створення. Тому у вас є наступні варіанти. Варіант перший – контролювати вашу поштову скриньку за вашою останньою адресою реєстрації. Попросіть якогось знайомого або свого родича, щоб він час від часу перевіряв, чи не надійшла якась постанова або навіть лист від Т Ц К на вашу поштову скриньку. Або видайте довіреність на поштову установу, щоб хтось за вас отримав той чи інший документ безпосередньо в органу поштового зв'язку. І так, і так можливо. Якщо ви з тих чи інших причин не бажаєте цього робити, ви можете дочекатись, поки постанова набуде чинності і передана буде до виконання. В цьому випадку теж таки є два варіанти. Варіант перший – це відкритий реєстр виконавчих проваджень. Як це робити, я зроблю посилання, знову-таки, у підпису до цього, до першому коментарі до цього відео, я зроблю посилання, ви зможете знайти і просто по своєму прізвищу, ім'я та по батькові перевірити, чи існують по вас відкрите виконавче провадження. Або варіант другий, знову-таки, зареєструватися в Дії і через додаток Дію перевіряти, чи є стосовно вас відкрите виконавче провадження. Знову-таки знаю, не всі бажають отримати у собі додаток Дію. Так, є ризик потрапляння інформації про вас до державних органів. Так, є ризик про те, що державні органи будуть вважати, що вони через спілкування, через додаток Дію вам про щось якось повідомлять. Тому я вас не переконую знову-таки тримати додаток Дію. Не хочете, Іншими шляхами, які я назвав, зможете дізнатися про винесення стосовно вас постанови. Питання шосте. Куди ми будемо оскаржувати постанову Т Ц К? Відкриваємо Кодекс України про адміністративне правопорушення, читаємо його разом. Постанову по справі про адміністративне правопорушення може бути оскаржена у вищестоящий орган, ну це нам взагалі не цікаво, або в районний, районний у місті, міський або міськрайонний суд. До якого конкретного суду ми маємо подавати цю скаргу, визначає вже не КУпАП, а Кодекс адміністративного судочинства України, а саме двадцять п'ята його стаття. Читаємо її разом. Адміністративні справи з приводу оскарження індивідуальних актів, а також дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, які прийняті, вчинені, допущені стосовно конкретної фізичної особи, вирішуються за вибором позивача адміністративним судом за зареєстрованим установленим законом порядку місцем проживання цієї особи позивача або адміністративним судом за місцезнаходження відповідача, крім випадків, визначених цим кодексом. Якщо така особа не має місця проживання, перебування в Україні, тоді справу вирішує адміністративний суд за місцезнаходженням відповідача. Таким чином, навіть якщо ви зараз тимчасово мешкаєте поза межами території України, але маєте в Україні місце реєстрації, у вас є вибір. Ви можете подавати або до суду за місцем вашої реєстрації, про те, як написано у вас в паспорті, або за місцем реєстрації відповідного Т Ц К. Якщо ж ви взагалі виїхали на постійне місце проживання і взагалі не маєте жодного зареєстрованого в Україні місця проживання, ну таке може статися, ви можете подати цю скаргу за місцезнаходженням Т Ц К. Ви можете мене спитати, а якщо ми не знаємо, де ж це місце знаходження Т Ц К, вони взагалі, частина Т Ц К закрили інформацію про своє місцезнаходження. Друзі, я вам відповім на це питання дуже просто. На щастя, навіть якщо ви подасте цю скаргу геть до неправильного суду, де геть до іншої області, геть до іншого району чи іншого місця, це не страшно. Чому? Тому що в цьому порядку суд на підставі статті двадцять дев'ятої Кодексу адміністративного судочинства України самостійно визначить, в якому суді має розглядатися ця справа, і сам передасть цю справу за належністю. Ви навіть нічого про це не маєте турбуватися, ви лише отримаєте про це інформацію і вже далі будете спілкуватися з тим судом, який буде визначений на законних підставах. Питання сьоме. Який строк вам наданий законодавством на оскарження постанови Т Ц К? За загальним правилом, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, у вас є десять днів з моменту винесення постанови.
Але ця ж сама стаття, як я вже зазначав, надає вам право поновити такий строк, якщо ви його пропустили з поважних причин. Я більш ніж впевнений, що суди України будуть вважати причини пропуску цього строку поважними, якщо ви подасте цю скаргу протягом десяти днів з того моменту, коли ви дійсно дізналися про те, що постанова стосовно вас винесена, навіть якщо вона вже набула чинності. Питання восьме. Який розмір судового збору ви маєте сплатити, коли ви будете подавати дану скаргу? Друзі, це питання є дещо неоднозначним, оскільки відповідно до статті двісті вісімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення ви звільняєтесь від сплати державного мита за подання такої скарги. Але державного мита вже давно немає, є судовий збір. І ось законом про судовий збір передбачено дещо інше. Читаємо його разом. Від сплати судового збору під час розгляду справи в усіх судових інстанціях звільняються військовослужбовці, військовозобов'язані та резервісти, які призвані на навчальні або перевірочні та спеціальні збори у справах, пов'язаних з виконанням військового обов'язку, а також під час виконання службових обов'язків. Якщо виходити з цієї норми, то гіпотетично вона може бути застосована в тому числі і до подання вами скарг, які я можу надати з цього приводу вам поради. Ми можемо з вами подавати скаргу навіть без сплати судового збору. Але якщо суд вирішить, що такий судовий збір таки повинні ви сплатити, він знову-таки просто вам про це напише. Він поставить постанову або ухвалу про залишення вашої скарги без руху і зобов'яже вас сплатити певний розмір судового збору, що ми з вами і зробимо, якщо суд цього буде вимагати. Друзі, на сьогодні все. В наступному відео ми будемо вже безпосередньо з вами писати скаргу на постанову про накладення штрафу за неуточнення даних. Зберігайте, будь ласка, це відео, поширюйте це відео серед своїх знайомих, своїх колег, своїх якихось родичів. Ставте подобайки, ставте коментарі. Я дуже прошу вас, допоможіть мені поширити цю безкоштовну правову інформацію серед найбільш великої кількості наших громадян. Щасти вам!